Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Сьогодні серед білого дня прямо в центрі Києва біля готелю «Прем'єр Палес» застрелили колишнього депутата Державної думи Росії Дениса Вороненкова, одного зі свідків, що проходить у справі державної зради колишнього президента України Януковича, нагадав генпрокурор Юрій Луценко. Убивство Вороненкова – тероризм з боку Росії, вважає зі свого боку президент України Петро Порошенко. Охоронець Вороненкова встиг під час цього нападу відкрити по кіллеру вогонь у відповідь і поранити нападника, хоча охоронець при цьому був поранений. Зараз обидва. І охоронець, і можливий кілер у лікарні під охороною поліції, як запевняють правоохоронці. Президентові Росії Володимиру Путіну доповіли про загибель Вороненкова у Києві. Це не наша тема, щоб її коментувати, цитує слова речника господаря Кремля Дмитра Пєскова російський телеканал «Дощ». Вороненков у передсмертному інтерв'ю виданню «Гордон» запевнив, у Росії кричать, що потрібно обміняти мене на журналіста Сущенка, а якщо не вийде, вбити, як Бандеру. Зрештою, так і сталося. Отже, вбивство колишнього депутата Державної думи прямо в центрі Києва, чи є рука Москви. Про це ми зараз поговоримо з нашим гостем, радником міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова Зоряном Шкіряком. Зразу зауважу, що це одна людина, наш один гість Зорян Шкіряк, але жарти жартами, справді. Передусім, інформація, кілер можна надати? Він вижив?
Наразі, як ви вже знаєте, можливо, ні, він знаходиться в надзвичайно важкому стані. Там є поранення голови і поранення грудної клітини, він підключений до апарату штучного дихання. І наразі лікарі здійснюють все можливе, щоб зберегти йому життя, оскільки, безумовно, це є надзвичайно важливий свідок і прямий учасник, тобто прямий виконавець цього кривавого терористичного акту, який може надати необхідні свідчення українським правоохоронним органам, в тому числі про замовників і організаторів цього злочину.
Тобто кілер, стан здоров'я його критичний, хоча є шанс, що виживе, а охоронець
Дуже важкий, так. Будемо сподіватися. Охоронець, дякувати Богу, наразі, наскільки я знаю, навіть вже спілкується зі слідчими.
Вороненкова.
Обидва знаходяться під посиленою охороною, і Національної поліції також надається вся необхідна медична допомога.
От, пане Зоряне, зараз послухаємо думку президента України Петра Порошенка. Він вже збирав нараду з українськими силовиками відразу після того, як стало відомо про це зухвале вбивство екс-депутата Держдуми. Отже, слова глави Української держави у викладі його речника пана Цеголка.
Підступне вбивство у центрі Києва Дениса Вороненкова – це акт державного тероризму з боку Росії, яку він був змушений покинути з політичних міркувань. Явний почерк російських спецслужб, що раніше неодноразово проявлявся в різних європейських столицях. Вороненков був одним з головних свідків російської агресії проти України, зокрема ролі Януковича щодо введення до України російських військ. Вважаю не випадковим, що вбивство відбулося в один день з диверсією в Балаклії на Харківщині. Президент України Петро Порошенко.
Ви, пане Зоряне, як вважаєте, дійсно так наклалося минулої ночі, я так розумію, досі 15:43 за Києвом триває ця пожежа, можлива диверсія на складі боєприпасів Збройних сил Балаклія Харківської області. Тепер це вбивство. Є зв'язок, на ваш погляд?
На моє глибоке переконання, це ланки одного ланцюга і спланована акція, спрямована на підрив української державності з боку російських спецслужб. У мене немає жодних сумнівів, що за вбивством Дениса Вороненка стоять російські спецслужби. Більш того, я переконаний в тому, що наказ на організацію і виконання цього вбивства міг бути наданий безпосередньо президентом Росії Володимиром Путіним. Тут ми маємо відвертий акт державного тероризму, як сказав президент України, знову цинічно, показово в центрі столиці. І це вбивство, на мій погляд, з боку Росії покликано в першу чергу, звичайно, чергове намагатися сіяти розпач і паніку в середині України. З іншої сторони, ще раз показати, що у них довгі в лапках руки, оскільки Вороненков для них вважався зрадником, то вони ще раз таким чином намагалися показово залякати тих, хто сьогодні думає інакше, ніж, скажімо так, ніж нинішній путінський режим.
Пане Зоряне, зараз ми бачимо кадри з місця цього злочину. Нагадаю, центр Києва, готель «Прем'єр Пелес». І ми бачили, жінка була в певному стані, в розпачі. Це ж дружина загиблого Вороненкова, Максакова.
Так, Марія Максакова.
Марія Максакова, тобто це ж загроза її може бути життя. Зараз ще раз бачимо ці кадри. Марія Максакова на місці злочину, мабуть, вона тільки дізналася про загибель свого чоловіка. І більше того, інший колишній депутат Державної думи Росії Ілля Пономарьов у соцмережі Facebook сьогодні повідомив після цього вбивства Вороненкова, що Вороненков нібито йшов на зустріч з Пономарьовим. Кілька російських політиків в Україні змушені перебувати після переслідувань на своїй батьківщині, то їм теж загроза життя є.
Я думаю, що безумовно сьогодні є загроза життя, якщо говорити про росіян, всім, хто думає інакше. І це стосується не тільки тим, хто перебуває на території України, а й тим, хто перебуває На території самої Росії, і ми це споглядаємо ледь не щодня. Що стосується Марії Максакової і Іллі Пономарьова, сьогодні їм надано державну охорону, її буде здійснювати Служба безпеки України. І, безумовно, я вважаю це рішення абсолютно виправданим. Я з Іллею спілкуюся, ми в житті товаришуємо, і тому, безумовно, я переконаний, що це на сьогоднішній день актуально.
До речі, щодо пана Вороненкова, вже загиблого, а до цього вбивства хтось його охороняв, крім його особисто, я так розумію, охоронця, який все ж таки встиг влучити у кілера.
Ну, ви знаєте, я думаю, що сьогодні на ці питання чітку відповідь дав Юрій Віталійович Луценко. Єдине, що, як ми знаємо, що охоронець Дениса Вороненкова був одним з діючим працівником однієї з українських спецслужб, і, власне, його професійність доведена миттєвою реакцією на, власне, постріли кілера. Він встиг дістати зброю і здійснити постріл у відповідь, і, власне, кілер наразі поранений. І, звичайно, стосовно тих версій, тут я також переконаний в тому, і версію, яку в першу чергу озвучив генеральний прокурор, і ту версію, яку озвучив Ілля Пономарьов про можливу причетність Феоктистова.
А хто це, нагадайте?
Це один з колишніх генералів ФСБ, який до цього часу має право першого дзвоника до президента Путіна. Ілля про це дуже чітко розповів. Я просто хочу також з своєї сторони нагадати, що свого часу Денис Вороненков був один з очільників досить серйозної резонансної справи, був представником і полковником однієї з російських спецслужб, яка розслідувала і, власне, показала справу, так звану справу трьох китів, яка полягала у причетності вищого керівництва ФСБ до контрабанди. Тоді полетіли голови багатьох вищих посадових осіб, але суть полягала в тому, що кінцева ниточка вела безпосередньо в Кремль і безпосередньо до президента Російської Федерації. Тому одним із тих, хто власне очолював і здійснював розкриття цієї справи.
Вороненков був один із слідчих, так? Ага, за вашими даними.
Тому з однієї сторони ці дві версії, вони є абсолютно можливими. В першу чергу це версія вбивства, показового вбивства дуже важливого свідка щодо злочинів Російської Федерації в справі Януковича. І, безумовно, ось ця версія, яка полягає у такій от цинічній розправі, помсті і, власне, страті, показовій страті Дениса Вороненкова російськими спецслужбами. Єдине, що точно може не викликати жодних сумнівів, це що до цього вбивства причетна Російська Федерація і здійснювалося це за прямою вказівкою з Кремля.
Ну от покійний нині вже пан Вороненков давав інтерв'ю не лише інтернет-виданню «Гордон», цитату я навів на початку нашої програми. Він також дав розлоге інтерв'ю моєму колезі Тимуру Олевському, ведучій програми «Час Тимура Олевського» в програмі «Настоящее время». І от 20 лютого Денис Вороненков, до речі, пане Зоряне, от він от сидів от на цьому місці. Тимур з Праги був на зв'язку, а пан Вороненков відповідав на запитання ведучого саме на цьому місці. Отже, покійний нині вже Денис Вороненков.
Очень многие так и подсказывали, что они выдавливают из страны, ну езжай, и никто тебя не будет вспоминать и преследовать, лишь бы это была не Украина. Потому что с точки зрения обыкновенного российского обывателя в Украине одни жидобандеровцы, укрофашисты, которые не дают никому разговаривать по-русски и сюда нежелательно ехать.
Мне кажется, что вы не скрываетесь по явочным квартирам, открыто ходите в рестораны, как мы узнаем из разных интервью, говорите с журналистами.
Нет. Нет. Ну,
Почему вы не опасаетесь за себя?
знаете, есть такое выражение, а это поможет?
Не знаю. Я думаю, что вам лучше это известно, потому что вы как минимум работали в спецслужбах и знаете, как они работают, соответственно.
Ну, вы знаете, я считаю, что чему быть, тому не миновать. Я не собираюсь прятаться, скрываться. Потом я все-таки считаю, что и украинские спецслужбы за эти 3 года очень сильно выросли в своей квалификации. Вот, поэтому я не переживаю.
О чем тогда вы рассказали сотрудникам СБУ, когда говорили про переговоры, да?
Вот я вам хочу вот сказать как раз по поводу Януковича, да, смотрите.
Не, почему по поводу Януковича? По поводу решения, которое принимали российские чиновники и влиятельные люди в отношении Януковича.
Это общеизвестный факт, я ничего нового не добавил, понимаете? Я ничего абсолютно не добавил, это все общеизвестные факты. Но почему-то, когда я повторил то, что неоднократно сотни раз говорилось во всех средствах массовой информации, именно на мои слова была такая реакция. Вот. По поводу Януковича я посчитал, как гражданин Украины уже, когда ко мне обратились, я посчитал своим долгом сказать все то, что мне известно о нем, потому что я считал, что это гражданин другого государства, это не гражданин России даже, который бежал, предал свою страну, который устроил огромное кровопролитие.
Нагадаю, що це покійний вже вбитий сьогодні в центрі Києва колишній депутат Державної думи Росії Денис Вороненков дав інтерв'ю це моєму колезі Тимуру Олевському в проєкті «Настоящее время. Радіо Свобода». Зараз на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода в програмі «Ваша Свобода» российский оппозиционер Илья Яшин. Приветствуем вас, Илья. Отже, ну, наверняка вы были знакомы с господином Вороненковым. У вас есть какая-то версия, почему его могли убить у Киеве?
Здравствуйте. Я не был знаком с Денисом Вороненковым и должен вам сказать, что вообще в российской оппозиции к нему было довольно скептическое отношение. Вороненков неоднократно был объектом интереса, например, Фонда борьбы с коррупцией Алексея Навального. У него обнаружено было там и собственность, и имущество, и квартиры, и машины, которые, по версии ФБК, не могли быть нажиты законным путем. Поэтому Вороненков после переезда в Киев стал врагом для путинского режима, но и для оппозиции он своим не стал.
Илья, так, я прошу прощения, но Илья, ваш тезка, Илья Пономарев, наверняка с Пономаревым-то вы знакомы, да?
Да.
Вот по версии господина Пономарева, именно с ним Вороненков должен был встретиться, но не успел сегодня.
Да, я читал об этом. И, ну, слушайте, мне, конечно, сложно какие-то версии говорить, потому что я не был знаком ни с Вороненковым, я не знаком там, да, вот с начинающими собираться материалами дела, но версия о причастности российских спецслужб – это версия, которая лежит на поверхности и должна быть проверена в приоритетном порядке. Это совершенно очевидно. Вороненков воспринимался в Кремле как враг, даже не как враг, а как предатель. Это гораздо хуже в понимании Путина, потому что, ну, позиция Путина по таким вопросам известна. Он неоднократно это говорил разным людям о том, что, ну, с врагами можно бороться, с врагами можно там мириться, их можно ненавидеть, с ними нужно бороться, но вот с предателями ни о чем договариваться нельзя. Предателей нужно ликвидировать и вести с ними борьбу на уничтожение. И Вороненков был для Кремля именно таким человеком. Это представитель силовых структур, бывший депутат Государственной Думы, который был частью этой путинской системы и в понимании Путина, в понимании Кремля эту систему предал. Он перешел на другую сторону, стал давать показания против Януковича, которые затрагивали в том числе интересы российских силовиков, российского политического режима, создавал огромные проблемы, и его, конечно, ненавидели, это было видно и по реакции на его выступление в российской пропаганде в течение там месяца. Он был одной из главных тем и таким объектом, ну, такой настоящей прям ненависти, сконцентрированной ненависти на российском телевидении. Поэтому еще в декабре я со своими коллегами обсуждал перспективы Вороненко и говорил о том, что, конечно, ему всерьез стоит подумать о своей охране в Киеве. Киев явно не тот город, где оппонент Путина может чувствовать себя в безопасности. Это стало предельно очевидно еще после убийства там Павла Шеремета. Так что
Да-да, Илья, я прошу прощения. Смотрите, возможен ли вот эта вот связь? Вспомним еще убийство Литвиненко, не в Киеве, а в Лондоне. Борис Немцов, ваш побратим, трагедия, которая была 2 года уже назад, ну, вроде бы сидят на скамье подсудимых исполнители, об организаторах, тем более заказчиках, речь не идет. Хотя у вас, Илья, есть своя точка зрения. Кто мог быть заказчиком убийства именно Бориса? Теперь Вороненков. Ну вот какую-то тенденцию можно провести или нет?
Можно провести тенденцию, тенденция очевидная. Люди, которые выступают против Путина, не могут чувствовать себя в безопасности ни в Лондоне, ни в Москве, ни в Киеве, нигде. Другой вопрос, что в этой истории есть шанс на то, что убийство будет действительно раскрыто. Впервые за долгое время есть шанс на то, что убийство будет раскрыто, потому что у следствия, слава богу, есть серьезная зацепка, очень важный ключевой свидетель. Был ранен киллер, он находится сейчас, насколько я знаю, в больнице под усиленной охраной, да, в очень тяжелом состоянии, но приоритетная задача, конечно, сохранить ему жизнь, привести его в порядок, для того, чтобы он предстал перед следственными органами, был допрошен и, вероятно, вывел на организаторов и дальше уже на заказчиков. Это главное. Мы с вами можем сколько угодно сейчас гадать о версиях, строить гипотезы, но главная задача – сохранить жизнь киллеру и добиться от него признательных показаний и сотрудничества со следствием. Вот то, что нужно сделать.
Илья, еще один вопрос. Вот вы говорили, та волна ненависти, которая была к Вороненкову еще когда он был жив. Достаточно сегодня зайти в соцсети и убедиться, как радуются в России многие этому убийству. Вы на себе это, живя в Москве, ощущаете?
Слушайте, ну, наша страна находится, по сути, в состоянии войны. Нагнетание пропаганды идет с огромной силой, уже не первый год. И, конечно, вполне ожидаемо то, что сторонники путинского режима радуются гибели человека, которого они считают врагом и предателем. Поэтому в этом нет ничего удивительного. Я помню, сколько было ликования со стороны разных подонков из кремлевского лагеря, когда убили Бориса Немцова. И это, ну, это вот такие гримасы войны. Мы сегодня находимся, по сути, в состоянии холодной войны. Это очень печально. И это, конечно, создает серьезные риски для всех людей, которые находятся в оппозиции к путинскому режиму.
Спасибо, Илья. Только замечу, что Украина находится в состоянии горячей войны. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода російський опозиціонер Ілля Яшин. От на сам кінець нашої розмови з Зоряном Шкіряком. Пане Зоряне, вам таке запитання. Виходить, що Вороненков – це вже не перший колишній вже громадянин Росії, який загинув в Києві, був вбитий. От згадав Ілля Яшин, Павло Шеремет. Може бути зв'язок? Шеремет, наскільки знаю, у нього залишалося російське громадянство на час вбивства торік у липні.
Я переконаний в тому, я вже неодноразово про це говорив, що і вбивство <clears throat> Павла Шеремета, цинічне, криваве, було організовано російськими спецслужбами, і, власне, про це ви можете мою точку зору почитати. Там достатньо багато публікацій, я її чітко аргументував, але наразі йде слідство, воно триває, ви знаєте, працює величезна Скажімо так, велика група слідчих. І що стосується вбивства Вороненкова, то також, ну, жодних сумнівів в тому, що воно виконано в кращих традиціях ФСБ, НКВД і КГБ у мене немає. Тобто ми чітко бачимо тут російський слід, і, як вже добре сказав Ілля Яшин, що він лежить на поверхні. Власне, тут навіть, знаєте, конспірологія не працює. Це той випадок, коли конспірологія не працює. Є тільки дві основних версії, які озвучив генпрокурор, які в тому числі за будь-яких обставин між собою переплітаються.
Свідок у справі Януковича.
Свідок у справі Януковича і помста і розправа з боку колишніх і або ж і нині діючих, скажімо так, керівників ФСБ, як за їхньою думкою, як зі зрадником.
Дякую, пане Зоряне, за участь у цій програмі. Сьогодні ми говорили про сьогоднішнє вбивство прямо посеред білого дня в центрі Києва колишнього депутата Державної думи Росії пана Вороненкова. Спасибі за увагу. Провів ефір Олександр Лащенко.